Шановні друзі, спасибі. Шановні друзі, вчора відбулася подія дуже важлива і дуже знакова. Вчора була спроба реваншу антиукраїнських сил. Вчора депутати за підтримки керівництва обласної державної адміністрації намагалися змінити керівництво обласної ради, яке було запропоновано, висунуто саме Майданом. Я хотів би зазначити, що обласна рада була сформована у дві тисячі десятому році. Було обрано сто тридцять два депутати. Із них шістдесят сім депутатів, тобто більшість, війшло в фракцію регіонів. Ця фракція регіонів мала підтримку окремих представників фракції «Єдність», фракції «Фронт змін», нині це депутатська група «Совість України», і тушок, а також позафракційних. Хочу наголосити, що цей реванш був можливий лише за підтримки виконавчої влади. Вчора на засіданні президії обласної ради Анатолій Олійник сказав, що він мав зустріч практично з усіма депутатами обласної ради і навіть з тими, з якими він ні разу ще до цього часу не зустрічався. Тобто була проведена робота. І що мене найбільше вразило, що вони запланували провести закрите засідання сесії обласної ради. Губернатор ухвалив рішення не пропускати нікого на балкони. Хоча закон каже про вільний доступ кожного громадянина в сесійну залу. Були подані списки, більше трьохсот осіб мали бажання бути присутні на сесії. Я ці списки скерував в Державну службу охорони і запропонував, що якщо буде багато бажаючих, відправляти делегатів на балкон від тих груп, які мали бути, які заявили своє бажання бути на сесії. Але те, що провести закрите засідання сесії обласної ради, такої практики не було навіть, навіть при Януковичу.